Друзі, вітаю всіх! Сьогодні будемо робити другий етап. Знімаємо припой. Ну, вже в мене є знятий, але ще раз покажу, хто не бачив попереднього відео. Ось я нагріваю на блясі, знизу у мене костер. Ось так вдарили, і припой злітає. Ось ще одну плату візьмемо. Оп, бачимо, одразу все злетіло. Добре, і, друзі, в нас виходить ось такий ось шмурдяк. Ось такі ось шмурдяки. Ось він є у нас. Нам його сьогодні я очищу його до такого стану, щоб він уже був на другому етапі ось такий чистий, чистий припой. Поїхали, друзі. Помістили ми наш шмурдячок консервинку, обгорнули жаром, велика температура. Ось такий шмурдячок після першої очистки, як забрали з плати. У нас зараз після цієї очистки має вийти середня очисточка, ось приблизно ось такі зливочки. Ну, каки отакі. І ось остаться ось таке сміття. Але це сміття можна ще переплавляти, тому що там позалишалося частково припой. Припой зараз дорогий від 250 гривень до 1000 за кілограм, в залежності від марки. Друзі, чекаємо, коли розтає, і потім включаюся і будемо знімати далі. Так, друзі, діло вже є в нас. Будемо пробувати помаленьку відливати. Вибачайте за відео, одною рукою роблю, іншою знімаю. Так, легесенько. І головне, щоб не попало у воду, бо буде все на очах. Ось так по чуть підтрушуємо, щоб не падало. О! О, ще залишилось. Так, оп-оп-оп-оп. О, ну вже не вийде, мабуть. Ладно. Бачите, через що я кажу, що потрібно буде ще оцей шмурдячок. Потрібно буде його ще разок можна переробити, тому що дуже багато залишається. О, бачите? О. Так що оце ще потрібно буде переробити. Друзі, хотів вас попросити, підписуйтесь на канал, буде третя частина, коли вже я із отаких, о, вже в мене є наплавлені, буду робити вже 100% злитки, вже чисте на 100%, тому що це ще в нас не чисте. Бачите, з іншої сторони відливалося, є в нас всякі сміття ще трошки є. Буде в третій частині знімемо, як уже буде фініш, уже саме чисте буде товарного вигляду, яке буде йти на продаж. Друзі, кому сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого, канал в мене різноплановий. Наразі всім дякую за увагу. Будьте крепкі, щасливі та здорові.